Вчитимуть стовідсотково. У зовнішньому незалежному оцінюванні запровадили новації. Тепер усі без винятку випускники шкіл і не тільки абітурієнти вузів мають скласти тести з української мови та літератури. Іспит зарахують як результат державної підсумкової атестації. Нині ж із першого листопада триває реєстрація на пробне тестування. Його проведуть наприкінці березня, щоб дати випускникам можливість дізнатися про всі технічні тонкощі незалежного оцінювання. Поки записалося на пробне З Н О понад шістсот школярів області. Останній термін подачі заявки – п'ятнадцяте грудня.
Хто е, бажає пройти е, пробне тестування, повинні зареєструватися е, на сайті Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, де є повністю інформація, скільки коштує прохо- проходження пробного тестування, воно коштує вісімдесят дев'ять гривень у цьому році, і також вибрати рівень тесту.
Рівень – це ще одне нововведення майбутньої вступної кампанії. Зокрема, тестуватись з української мови та математики пропонуватимуть у так званому базовому та поглибленому варіантах, аби школярі обрали той, який, на їхню думку, найліпше покаже рівень здобутих знань.